Велика ніч у Конгресі з півторагодинним виступом Дональда Трампа перетворилася на рімейк 47-го президента Сполучених Штатів Америки, рімейк передвиборчий. Ми почули ті ж самі тези про внутрішню політику і частково про зовнішню. Трамп багато говорив про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Трамп багато говорив про інтереси американців в Гренландії, на Панамському каналі, ну і в інших регіонах світу. Звісно, в цій ситуації ми чекали, що ж скаже 47-й президент Сполучених Штатів Америки про Україну. За кілька днів до цього відбувся скандал у Білому домі. Зеленський посварився з Трампом і Венсом, і здавалося, що частина цієї промови буде обов'язково присвячена саме Україні і небажанню Зеленського брати участь у мирних перемовинах. Однак буквально за кілька годин до виступу Трампа у Конгресі Зеленський публікував у мережі X звернення, де висловив свій жаль щодо подій, які відбулися в Білому домі, і запропонував свої мирні ініціативи для того, аби розпочати мирний діалог щодо припинення війни в Україні. І це, очевидно, зіграло позитивну роль. Дональд Трамп говорив про Україну в позитивному руслі. Жодного слова і жодних звинувачень на адресу Зеленського і його команди не прозвучало. Як і не прозвучало того, що Україна не хоче миру. Трамп сказав, що є позитивні сигнали з боку Зеленського і з боку Російської Федерації, чому він, власне, і радий. Він говорить про те, що обидві сторони, очевидно, прийдуть до якогось позитивного результату. Але у випадку із Зеленським все зрозуміло. Чого хоче Зеленський, ми всі прекрасно розуміємо. Але чого прагне Росія і в нинішній ситуації Трамп, достеменно невідомо. Бо вчора стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки призупинили військову допомогу Україні. Зеленський у вечірньому зверненні згадав про це і сказав, що доручив усім службам з'ясувати, чи насправді це так. Тобто офіційного повідомлення чи офіційного дзвінка з Вашингтону у Київ не було. Лише віце-президент Сполучених Штатів Америки Венс згадав про те, що ми відновимо військову допомогу Україні лише у випадку, якщо Київ буде демонструвати бажання йти до миру. Трамп нічого не сказав у виступі про призупинення військової допомоги Україні, і це насправді дуже дивно, тому що це не дає відповіді на запитання, чи далі буде Трамп тиснути на Україну шляхом непостачання військової допомоги і озброєнь, які так необхідні на російсько-українському фронті, фактично змушуючи Зеленського до мирних перемовин. Як не почули ми і того, за рахунок чого Трамп хоче примусити Путіна сісти за стіл перемовин. Чи готовий Путін йти на поступки, Трамп поки що не знає, але вірить, що за його керівництва і під його керівництвом Україна та Росія обов'язково завершать війну.